Усім привіт! Мене звати Інна, це канал про перепродаж секонд-хенду. Я купую речі в секонді, просто в магазині і продаю в Інстаграмі. Працюю офіційно, для цього діла орендую приміщення. В цьому відео я б хотіла розповісти, чому я не беру речі на перепродаж. Ем, останнім часом, коли я почала публікувати відео на YouTube, періодично пишуть люди з YouTube. До цього писали в Інстаграмі, але не так активно, а з YouTube більш ем, активніше і пропонують мені речі на перепродаж. Тобто в цьому такого нічого немає, що людина запитала, людина запитала, я відповіла. Деякі люди реагують адекватно, пишуть «добре, ну, питань нема, ні, то ні». А деякі люди ем, ображаються на мене. От минулого тижня чи позаминулого тижня людина написала мені, що ну, образилася, написала, що покладала на мене надії, у неї якісь там життєві обставини, ем, що вона не може їх продати, а я, типу, повинна. Ну, дивіться, ем, якщо на те пішло, то основна причина, чому я не беру на перепродаж, може бути просто те, що я не хочу. Ем, але я хотіла б розповісти, чому я не беру свої думки. Ви можете з ними погодитися, можете не погодитися, але я думаю, тема цікава. Цікаво було б поспілкуватися з приводу цього. Почну перед історією. Дивіться, якщо ви мені писали з цього приводу, то не беріть на свій рахунок. Писали мені не тільки ви, а багато людей, тому я не кажу в цьому відео про когось конкретного. Я просто розповідаю, чому ні. Я почну з передісторії. Я почала вести Інстаграм і, звісно, почали писати люди, щоб речі дати мені на перепродаж. Я не хотіла брати, але ж я таке, знаєте, така проблема в мене, я рятувальник, рятувальник по життю, мені всіх треба врятувати. І я вирішила хоч якось допомогти ж людям, хто ж окрім мене. І я по суботам вирішила зробити таку рубрику і публікувала там по три, по п'ять оголошень від людей. Люди мені кидали фото, опис, інформацію про річ, а потім я публікувала, відмічала людей, їх сторінки. Деякі люди кидали досить непогані речі, і вони продавалися. Мені потім писали ті люди, які публікували, і ті люди, які купили, типу, дякую, Інна, вдала покупка. Але було багато речей, знаєте, таке враження було, що люди не хочуть його нести на смітник, а хочуть, ну, мабуть, віднести на пошту, я не знаю. Я це помітила, я почала писати вже людям, що якщо ви хочете, щоб річ продалася, будь ласка, обирайте речі більш актуальні на даний момент і в більш-менш хорошому стані. Але то без сенсу, все одно багато кидали мені таких речей, потім вже один чудовий час я також почала задумуватися, поговорила про це з людьми в сторіс, і в мене там, ну, є дівчата, які підтримують, там періодично купують, кажуть, Інна, не зані-, не займайся дурнею такою, ну, не витрачай свій особистий час, тому що, ну, треба було нагадувати деяким людям, щоб вони скинули, щоб вони мені там нормально оформили той текст, тобто, типу, мені треба, не їм.
І одна мені підписниця написала, каже: Інна, коли мені треба щось продати, я публікую речі на Оликсі або на Шафі. Тобто можливості є. І не витрачаю нічий час. І я так, знаєте, почула і вирішила, що дійсно, ну, це дурна така затія, і перестала це робити. Але ж люди пишуть періодично, і я ж відмовляю. Тому основна причина, дивіться, чому я не беру на перепродаж. Ну, по-перше, згідно закону, я не маю права брати у людей на продаж. Я там не вникала, там відсоток більший, здається, податку там. Коротше, я не вникала в це, але якщо навіть не беремо до уваги той момент, дивіться, така штука. От я вам розказала про ці трендові, не трендові, ношені, не ношені. Поняття про стан у людей різне. Я так помітила, як у продавців, так і у людей. Мені, звісно, там підтягує рекламки, підтягує там рекомендації, от люди продають. І я дивлюся деякі речі, наприклад, ем, ну я не знаю, я б не взяла такі на продаж. Мені начебто це стан, ну, не відповідає, коротше, цій ціні. Але людина, знаєте, не хоче там надурить когось, ну я маю таку надію. От у неї розуміння про те, що це гарний стан у речі. От були випадки, коли я продавала речі з кошлатанням. Я кажу, що там, ну, якщо, наприклад, річ цікава, або актуальна така, або розмір хороший, я беру, але по адекватній ціні і ставлю ж ціну відповідно і кажу, що тут є там незначне кошлатання. І, наприклад, людина отримує, каже мені, пише мені: Інна, де ви там побачили там якісь нюанси, кошлатання, там нічого нема, там все чудово. І я собі так думаю, ну як же ж там немає, якщо там є? Ну я бачу, ну, для мене я б не купила, наприклад, там, ну, по високій ціні цю річ, тому що там кошлатання. Буває так само зі знайомими, от щось там показують мені, там, Інна, диви, яку там класну штуку в секонді купила. Кажу, а по якій ціні? А вона, ну там по такій. Кажу, я б не купила за таку ціну, диви, тут нюанс, тут там випраний колір, тут там це. І я зрозуміла, коротше, що у людей різне сприйняття ем, стану речей. Тобто, дивіться, мені написала людина, що Інна, візьми в мене на перепродаж там таке-то, таке-то. Е, який стан? Хороший. Людина мені прийшла ці речі, я подивлюся, там чи кошлатання, чи там випраний колір, чи що, ну я не знаю, чи зможу продати по такій ціні, і що вона мені взагалі запропонує. І, ну, це перше, що мене насторожило, тобто я, ну, у нас можуть просто не зійтися погляди. Друге, другий момент, річ може просто в мене не продаватися. Тобто, хто там заходить до мене на сторінку в Інстаграм, хто бачив відео в Ютубі, я не кажу, що я продаю е, якісь супермодні речі. Я плюс-мінус уже орієнтуюся, що в мене беруть. Хоча і це не завжди допомагає, але плюс-мінус, ну, орієнтуюсь. Тобто сильно стильні, модні, молодіжні у мене не візьмуть. І не зовсім там актуальні.
Не візьмуть. Може, щось не дуже актуальне візьмуть, але я вже плюс-мінус розумію, в якому розмірі, там, ну, який стан. Я думаю, що ви зрозуміли. Тобто, е, і мені, знаєте, людина там, ну, напише, там, скине фото якісь. Е, ну, я не хочу, мені неприємно писати людині, що, ну, вибачте, ви мені надсилаєте там якесь неактуальне, не, не модне, не стильне, не молодіжне. Я не хочу ображати людину. Тобто, ну, мені це неприємно буде написати. Тому питання, чому я маю, чому я маю е, робити те, що, коротше, я не хочу. Ну, це, скажімо так, основні причини, так, е, що не, не відповіда-, не відповідатиме стану і не відповідатиме там якійсь актуальності, моді, трендовості, не знаю, ну навіть не цьому, а тому, чи продам я цю річ, чи не продам. Це такі, знаєте, основні загальні моменти. Тепер друге питання. Дивіться, мені пишуть, щоб продати речі, щоб взяти на перепродаж, ну, типу, щоб частину я потім заплатила людині. А деякі пишуть мені люди безкоштовно віддати речі. Дивіться, поговоримо про перший момент, якщо речі ці мені надішлють за гроші. По-перше, я не знаю, про яку суму ми домовимося з людиною. Тому що ви бачите, які в мене ціни на продаж. Явно людина там не захоче якусь невелику суму, правильно? Хоча б напополам там розділити. Окей, ми розділимо цю суму напополам, але я сюди ще маю додати свою зарплату, свою, ну, тобто якийсь маю отримати прибуток, оренду, податки, ну, вже порошок я не використовую, але електроенергія, комунальні послуги на роботі, тобто ще якийсь відсоток заробітку з того всього, ну я не знаю, яка там частина буде. Знову ж таки, річ мені надіслали так на перепродаж. У мене є повернення. І я несу відповідальність тільки перед собою. Тобто, якщо людина там, ну, в мене ще таких випадків не було, але, знаєте, я так люблю дивитись далеко наперед. Людина взяла там, отримала ту річ, написала, що їй не підійшла. Ну, добре, я написала, що повертайте. А якщо річ не моя, тобто я за неї маю заплатити людині, яка мені надіслала якийсь відсоток чи якусь частинку. Людина там отримала, знаєте, або надірвала, або там якось зіпсувала, або ще щось, ну там, або те, що я відразу не побачу, наприклад, поверну кошти, е, а тоді це виясниться, і я, виходить, людині винна буду. Або навіть зараз з поштою, там, от, наприклад, Укрпошта, ну може бути таке, що загубиться посилка. І так я відповідаю сама перед собою, а так я маю відповідати ще перед кимось. Тобто, ну, мені просто навіть фінансово це невигідно буде. Навіщо мені це? Знаєте, ем, проблема не в тому, щоб мати речі чи знайти речі, а проблема в тому, щоб їх продати. Тобто, я не, в мене немає такого, що я потребую, щоб треба там, ну, буває, раз на раз не приходиться, бувають різні оновлення, буває, що зовсім там нічого нормального, але в мене там є невеличкі запаси. Тобто, в мене немає такої потреби, щоб там якісь мені речі Постачали. Проблема продати хоча б те, що є. Потім другий момент. Пишуть люди деякі, що безкоштовно мені надішлють. От буквально теж минулого тижня дівчинка, але вона абсолютно адекватно відреагувала. Вона мені пропонувала взагалі мішок речей надіслати, казала, що там багато з бірками, безкоштовно просто, щоб я заплатила за доставку. Я відмовилася. Поясню, чому я відмовилась. Дивіться, хоч речі і безкоштовні там мені віддають, але все одно я відчуваю за них відповідальність. Тобто людина їх е, е, за них заплатила кошти, там, витратила якийсь час, ресурси, окей, вона віддала мені. Я не знаю, які речі в тому мішку, я не знаю, що там, я не знаю, яко, ну, знову ж таки, якого воно стані, який має вигляд. Добре, е, я заберу ті речі, навіть якщо вони в нормальному стані, нормальні, ну, актуальні, скажімо так. Ну, а раптом це такі речі, які в мене не продаються. Отримала я мішок цих речей, я заплатила за доставку, всі справи. Ну, і я розумію, що я його не продам. Ну, куди мені його діть? Ну, викинуть його, в мене рука не підніметься його викинуть, тому що, ну, людина від щирого серця мені віддала так, щоб я заробила. І куди мені його? Віддати комусь? Ну, я вам скажу, що ну, так, кому я знаю, кому хто там потребує, я, ну, віддаю періодично, але ж теж, ну, не потріб якийсь або щось незрозуміле, теж не хочеться людям віддавати. Колись я робила прямі ефіри, віддавала речі безкоштовно, чого зараз я не роблю. Люди, більшість навіть не написали дякую. Тобто люди не цінують те, що отримують безкоштовно. І от в мене цей мішок безкоштовних речей буде. І куди мені його діти? Тобто викинути я його не зможу, мені не дозволить совість. Мені його переставляти, перекладати, щось думати, куди мені далі його. Тому для мене простіше просто відмовитись. Просто відмовитися і не взяти. Зараз є о ел ікс, є шафа. Я як починала, я досить непогано продавала на о ел ікс. Так, там небагато є повідомлень, ой, оголошення цих там було тринадцять, здається, чи одинадцять, я не пам'ятаю. Але періодично там потрішки, якщо речі тільки ваші, там, ну, не, ну, не, не займались ви там продажем, не знаю, то можна досить успішно продати. Мені тут писала підписниця десь під якимось ем, відео, що вона створила магазинчик собі на шафі. Просто вона не перепродає, а свої речі продає, там періодично, ну, перебирає, оновлює собі гардероб і заробляє на корм для котиків. Тобто людина захотіла, людина це робить. Я, ну, вірю і знаю, що багато там хоче і безкоштовно, там, і за гроші допом-, ну, як, не допомогти мені, а типу собі щось там отримати, щоб я заробила. Дуже дякую, якщо ви з щирими намірами, з добрими, але е, буду відмовлятися. Я думаю, що плюс-мінус я так е, сформулювала свою думку. Е, якщо цікаво вам, то Е, То пишіть е, якісь коментарі, якщо цікаво, якщо є питання. Ще таке, знаєте, крутиться в голові, що хочу сказати, що з приводу безкоштовного. Е, Я стараюся в своєму житті е, уникати безкоштовного. Ну, от я не вірю в те, що е, може бути щось безкоштовне. Рано чи пізно, ну, якась там, якусь, якусь оплату ти все одно понесеш. Звісно, е, я не про ті моменти, е, коли життя змушує, це безумовно. Всяке буває в житті. Але от е, зараз я не маю потреби в тому, щоб мені безкоштовно прислали речі на продаж. Тобто я візьму людини безкоштовно, все одно я буду їй винна. Ну от все одно от я буду винна, хоч вона й скаже безкоштовно. Ну, от не знаю, можливо, це якісь так мої е, бачення, мої розуміння. Якось так. Е, Ще там питання були, за які, на які хотіла написати відповіді, там запитували мене за ролку цю, е, за машинку для м, цього ковтунців. Е, Я чесно не встигаю. Просто так от, е, це в мене сьогодні небагато м, замовлень, там я, мабуть, навіть їх знімати не буду, бо в секондах два тижні е, оновлень не буде, таке розтягнеться на два тижні, то не буде чим мені додавати гардероб для продажу, я буду з запасів своїх брати. Е, Тому це видався час, то записала. Сподіваюсь, що було цікаво. Дуже вдячна, коли пишете коментарі, коли щось там запитуєте або е, просто хвалите, яка Інна молодець. Дуже дякую вам. Дякую за перегляд. Всього найкращого, до нових зустрічей.